Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу вам зробити коротенький огляд наших теплиць. У нас їх дві. Побудував чоловік їх своїми руками сам 15 років назад. І от по сьогоднішній день вони нам добре слугують, допомагають вирощувати помідори і заробляти на цьому гроші. Не всі можуть дозволити собі купити європарники. Хтось, як і ми, я думаю, починає з ось таких тепличок, тому давайте дивитися, думаю, це відео для багатьох буде корисне. Зроблю вам заміри, ну і покажу більш детально. Як я вже говорила, у нас два парники, вони абсолютно одинакові, тому давайте розглянемо більш детально саме ось цей другий, тут більш зручніше знімати. Дивіться, ширина парника у нас 8 метрів, висота 3 метри. Але все ж таки висота трішки низькувата. Бажано, щоб він був 4 метри, тоді краще провітрюються помідори. Ну, це вам така порада від мене. Провітрюються парники у нас завдяки тому, що є вікна. Зараз вікна зняті, вони ось тут чіпляються. По два вікна спереду і он там позаду також два вікна. Дуже зручно, відкрили, провітрили, на вечір закрили. Так, дивимось, збоку висота наших парників приблизно 1,25 м. Зараз поміряємо з вами відстань між дугами. Здається, 1,50 м. Так, 1,50 м. Дуги, як бачите, ось такі подвійні і між ними зігзаг. Як зварити таку дугу, є в шортс відео. Це потрібно спочатку зварити матрицю, тобто одну дугу, і по ній вже варити всю решту. Між кожною дугою 1,50 м у нас відстань. Далі по бокам у нас труби і дерев'яна ось така планка, до якої ми кріпимо бокову плівку, яка влітку опускається, і верхню плівку, тобто купол, також таким же ж методом, як і бокову, на планки і шуруповертом. Далі показую вам, бачите, по центру також йдуть дві такі подвійні дуги по всій довжині наших парників. Довжина нашого парника 36 метрів, забула вам сказати. І от з кожної сторони є по дві такі дуги. По центру знову ж таки труба і по центру опори у вигляді труб. Ну і з цієї сторони все аналогічно. Дві дуги подвійні по всій довжині.
Наші парники мають опалення, що перший, що другий. Система опалення у нас складається з металевих труб, з регістрів між ними, і ось так йде по всьому периметру теплиці. Плівка подвійна. Зараз ви бачите лише внутрішню плівку, яка скручена он в центрі. Кріпиться вона двома частинами, тобто одна частина такий полукруг по центру до дерева, крапельною стрічкою і зверху степлером проходимося, і інша сторона з боку також до дерева, знову ж таки крапельна стрічка, і зверху проходимось степлером. Лежить вона на проволоці, до якої ми підв'язуємо помідори. Бокова внутрішня плівка піднімається по такому ж принципу і прибивається, як і зовнішня бокова плівка, знову ж таки, до дерев'яної ось цієї планки. Але всередині ми вже прибиваємо її крапельною стрічкою і степлером, а знаружі на планки і шуруповертом прикручуємо. Міжряддя у нас в цих парниках виходить широке, це метр відстань між рядами, і вузьке 50 см. Ось тут. Це не ідеальна схема посадки, але ширше ми зробити не можемо, ну, по своїм причинам. В общем, покажу вам ще, який котел ми використовували для опалення, ну, років 10. Ось він стоїть, він для дров. Такий, не скажу, що супер класний і ми ним супер були задоволені, але коли ми варили теплиці, ну, таких потужних, як зараз, не було на той момент. Зараз у нас вже є котельня і інший котел, а це стоїть, поки що його не прибрали. Ось так він виглядає. В принципі, опалювати можна було дві теплиці по 36 метрів в довжину і ширина 8 метрів, ну це, грубо говоря, 6 соток. 6 соток землі, то опалювали, але температуру ми не могли ним підтримувати, ту, яка нам була потрібна. Тому такий, ну, на четвірку, так скажемо, по 10-бальній шкалі. В принципі, мабуть, це і вся інформація, яку я вам хотіла розповісти про парники. Тому всім дякую за увагу. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І далі буде багато цікавого контенту про вирощування помідори. Тому що скоро будемо сіятись в хаті.